У продажу на ринку свіжопригнаний Nissan Qashqai Plus 2 2011 року. Автомобіль у нас дизельний 1.5 k9k з пробігом 189 тисяч кілометрів. Так, дивіться, у нас 11 рік, К9К, 1.5, пробіг 189, ціна 11 350, автомобіль семимісний, також присутній торг. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас авто все коло рідне, автомобіль 11 року, і ось у нас одиничка, одиничка ось у нас скло теж. Так, датчик дощу. У нас панорама, тільки панорама без люка, яка може закриватися шторкою. Лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари, заводські легкосплавні диски. Автомобіль до половини затонований. Половинки затонований. Фаркопчик, задні парктроніки. Повністю дивіться, лівий борт рівненький, без м'ятінок. Криша також рівнесенька. Правий борт рівний ось. Зараз вам покажу салон. Так, тряпчаний салончик, 4 електросклопідіймача. Наше там два місця складені. Бачите, панорама закривається таким жорсткою такою жорстким, що не дає зовсім просвіту. Підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач, двохзонний клімат, мультикермо, шкіряне кермо, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, круїз контроль. Так що, кого буде цікавити даний гарний автомобіль в збереженому стані, телефонуйте по номеру до власника.